Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте подивимося. Це така карта, коли не хочеться, але потрібно. Потрібно працювати над стосунками, над своїми ідеями, над проектами, в роботі. Навіть потрібно працювати над своїм мисленням, розумієте, постійне вдосконалення. Це карта підказка вам сьогодні. Не зупиняйтеся в своїх, знаєте, як дослідженні себе. Да? Не зупиняйтеся в тому, що ви можете ще у себе таке гарненьке віднайти, щоб, можливо, його навіть монетизувати, чому би ні. Не зупиняйтесь в розвитку стосунків існуючих, які є у вас, тому що стосунки – це така річ, що, знаєте, не тільки що коли вже отримав партнера, можна нічого не робити. От дуже-дуже багато до мене приходять запитів клієнтів, і ми працюємо над цим, да, одружилися, все було чудово, все було прекрасно, потім щось сталося не так. Да? Хочеться розійтися, ми розбираємося, да? Ми віднаходимо цю зернинку любові, <laughs> тепла, ніжності для того, щоб відродити ці стосунки. Подобаються мої підказки. Підказки карт дня, робіть лайки, коментарі, репости. За індивідуальними розкладами звертайтесь до мене в Дірект. І, будь ласка, підписуйтесь на мої соціальні мережі, Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. І скоро побачимось!